Також, що дуже важливо, це освіта на селі. Сьогодні дуже, дуже, дуже є важливим елементом зберегти освітню субвенцію для місцевих громад, аби вони мали можливість виплачувати заробітну плату тим вчителям, які працюють в школах. Школа перший, дев'ятий клас, яка налічує більше 5 учнів в одному класі, тобто більше 45 учнів, повинна працювати в селі. Це дуже важливо в часі війни. Це безпека дитини, бо вона біля мами. Це те, за що, власне, воює її тато на фронті. Він прийде, його дитина отримає освіту в безпеці в своєму рідному населеному пункті. А вже старші класи, профільний ліцей, звичайно, слід здобувати там, де громада визначила ліцей. Но базову освіту, перший, другий ступінь, потрібно зберегти. Ми це наголошували профільному міністру, ми подавали відповідні правки. Уряд має знайти кошти для того, аби місцеве самоврядування забезпечило заробітною платою вчителів на селі.